Добрий день! Хочу вам показати, що я купила в секонд-хенді. Це купила нитки люкс на люксі в євросеконд-хенді. Ось ціна за них двісті дев'ятнадцять дев'яносто шість. Ціна була в той день чотириста тридцять три гривні. п'ятсот вісім грам, двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять гривень. Це акрил Бебі. Камера трішки не так передає колір, але він оранжевий, як апельсин. Далі ось купила такий гаманець Редлі з собачкою. Його треба трішки почистити, плямки є, але це не страшно. Це Smart Story купила. Скільки раз заплатила, не пам'ятаю вже. І ось такий набір лекал для дітей. Ось тут в ньому є опис моделей, як їх шити, опис, опис деталей, опис моделей шити і лекала. Ось тут такий набірчик. Також хочу вам показати, що я вишиваю на даний момент. Ось така схема оранжева. Але в мене щось підібрали ниточки по номерах, але вони щось жовті получаються. На схемі написано, що це лимони, а на вид як апельсини. Не знаю, що вийде, але вишиваю. Ось так, зараз на такому процесі. Всім гарного дня, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки.